Всім привіт, з вами я, Назар, ви на каналі Ender Gaming Channel. І я знімаю будні НПУ вже більше години. Кому подобається, може оцінити мої старання, поставити лайк і давайте договоримося так. Якщо кожен з вас підписується, бо тут вже 70% не підписаних, то як так? Якщо хтось кожен з вас підпишеться на мій канал, поставить лайк, напише приємний коментарі під цим відео, то можливо я зроблю свій промокод. І зараз я вже проводжу голосування, який промокод ви хочете. Я можу, коли я зроблю промокод, я дам вам знати про цей промокод. Його я перевірю, на який він рівень буде доступний. І скоріше всього, що на сьомий. На сьомий, з першого по сьомого може бути або наоборот. Як тільки ви введете мій промокод, ви получите автоматом від мене, ну, автоматом від того промокода 30 тисяч на, зараз скажу, на п'ятому рівні або на сьомому. То треба теж перевірити. А я получу в свою чергу від вас 4 тисячі. Ну а якщо ви напишете мою фамілію Адамсон, в грі там в мене фамілія, введете мою фамілію Адамсон і по реферальній ссылці просто, ну, по реферальній системі гри, як я дозволив, то ви вказуєте мій нік Петро Адамсон. Получаєте від, і якщо мене знайдете, ви получите можливість сфотографуватися зі мною, щоб, ну, так як тема для однокласників, якщо, ну, ви можете просто представити. Ви приходите в школу, якщо ви вчитесь. Фотографуєтесь, показуєте фотографію, де є я на фотографії. І всі будуть в шоці, коли зайдуть в гру, бо рідко мене хто може знайти, бо то я взагалі на далекобійниках працюю, то я не в грі, то я взагалі в НПУ працюю. Навіть якщо я в НПУ працюю і я зараз зайнятий, ви можете просто підійти, дивитися, хто вийде з двері, якщо я тут рідко буваю в холі, і я можу навіть поїхати на допомогу Збройним силам України, якщо в них набір. Ну, а щоб зустрітися зі мною, якщо ви хочете скоріше, то не забувайте ставити фамілію Адамсон або якусь іншу фамілію, яка є. Ну, краще фамілію Адамсон. Ви зустрінетеся зі мною дуже, дуже скоро в грі. А в реальності я не можу обіцяти, що ви зможете зустрітися зі мною. Ну, я вам все розказав. Давайте всім удачі і всім пока. З вами я був Назар, канал Ender Gaming Channel. До зустрічі в новому відео. Всім удачі і всім пока.